Міноксидил плюс дермароллер плюс дарсонваль дорівнює максимальний ефект. Поєднання міноксидилу з дермаролером та дарсонвалем насправді дає повністю максимальний ефект, який можливий для росту вашого волосся. А тепер коротко про головне. Міноксидил – це найпопулярніший судинорозширяючий засіб, який може дійсно виростити волосся та запобігти його випадінню. Для жінок існує двохпроцентна, для чоловіків п'ятипроцентна концентрація. Наносимо по одному мілілітру два рази на день. Обов'язково перед використанням обробляємо шкіру дермаролером, його використовуємо три рази на тиждень, іменно на вечірній прийом перед використанням міноксидилу, і довжину голок обов'язково обираємо півтора міліметра. Це найоптимальніша довжина, при якій будуть рівномірно робитись проколи, при тому не травмуватися шкіра. Тепер стосовно дарсонвалю. Це препарат, який використовує імпульсивні струми для покращення кровопостачання до волосяних фолікул. І якраз його поєднання з міноксидилом, при тому, що міноксидил – це також судинорозширяючий препарат, у зв'язці буде давати просто максимальний результат. Для цього нам потрібно використовувати гребінцеву насадку в середній потужності п'ятнадцять-двадцять хвилин, іменно два-три рази на тиждень перед використанням міноксидилу. Тобто спочатку використовуємо дарсонваль, після того використовуємо дермароллер і після того вже наносимо сам міноксидил. Тільки є одне но, про що не говорять інші спеціалісти. Використання дермаролера та дарсонвалю в один і той самий день неможливий, тому що ви будете опікати шкіру, буде більше подразнення, почервоніння, і в даному випадку ніхто не дійде до кінцевого ефекту. Тому така зв'язка дуже часто не працює у багатьох, вони бачать сильніше подразнення, починає виникати сильніша сухість, і тому в даному випадку її не використовують. Тому використовуйте дермароллер тільки в ті дні, коли ви не користуєтесь дарсонвалем. І саме таке поєднання буде давати нормальний результат без побічних ефектів. Обов'язково рекомендую звернутися до трихолога чи дерматолога, якщо у вас є певні шкірні захворювання чи шкірні захворювання волосистої частини, куди ви наносите міноксидил, які можуть в даному випадку запобігти розвитку нормального результату. І тільки після такої консультації ви можете спокійно використовувати дану схему.